До Дня банкіра від гучних святкувань в Ideabank вкотре відмовились. Вирішили зробити приємну музичну несподіванку для своїх клієнтів, львів'ян та гостей міста.
Мы в этом году приняли решение вот сделать такой музыкальный подарок нашим коллегам, львовянам, гостям нашего города, вот, и подарить такие минуты хорошей, прекрасной музыки. Вот необычный, но я думаю, что он соответствует как бы, досыть духу времени, который сегодня есть.
Перехожих музиканти тішили як народними, так і сучасними композиціями. Така атракція багатьом українцям додала настрою. Тим часом колектив банку напередодні свого професійного свята вирішив допомогти нашим медикам на сході України.
Наш коллектив принял решение в канун э, нашего профессионального праздника вот, собрать деньги на покупку оборудования для другой медичной роты, которая расположена в городе Мариуполя.
Спільно зібрані кошти будуть передані на купівлю тепловізора для проведення ефективних нічних виїздів з метою пошуку поранених та надання їм швидкої кваліфікованої медичної допомоги.